Барикади, побиття та силовий розгін, що дуже нагадує події українського Євромайдану. Цієї ночі грузинська влада вдалася до силового розгону проєвропейської акції. У результаті заворушень затримали щонайменше чотири десятки людей. Велелюдний натовп вийшов на вулиці після того, як грузинський прем'єр Іраклій Кобахідзе оголосив про відкладення будь-яких переговорів про вступ до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Поблизу будівлі парламенту та офісу керівної партії «Грузинська мрія» одразу зібралася акція. До мітингарів приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Активісти називають дії влади антиконституційними, адже курс до Є С був закріплений в Конституції країни. На місце протесту одразу підтягнули правоохоронців, які вдалися до силового розгону. У хід пішли сльозогінний газ та водомети, кийки, під роздачу потрапили навіть журналісти, які висвітлювали подію. Демонстранти, у свою чергу, кидалися яйцями, палили шини та будували барикади. Президентка Грузії назвала чинну владу проросійською, російськими називає і їхні методи боротьби із мітингарями.